Hi, dear friends, або, як то кажуть, доброго дня, любі друзі. Ну, чи дня, чи ночі, чи вечора, що у вас там зараз, я не знаю, оскільки я не екстрасенс, хоча. Ну, добре. Отже, компоненти систем програмування. Тема нашого сьогоднішнього уроку. КСП. КСП. Або КСП. Загалом компоненти систем програмування. Вони поділяються на три вещі. Транслятори, інтерпретатори і асемблери. Транслятор, він щось транслює, правда? Що він робить? От. Отже, транслятор з мов високого рівня програмування перекомпільовує, перетворює, переробляє взагалі на машинну, звичайну таку машину, яку взагалі людина не розуміє мову. І друга його файна віща, файна річ, яку він робить для людей, і не тільки для людей, він синтаксично аналізує програми. Значить, що ми запам'ятали? Транслятор з високого рівня мови програмування перекладає на машинну мову і робить синтаксичний аналіз програми. Асемблер. Асемблер — це теж класна річ. Вони перетворюють програми, які представлені в машинно орієнтованих мовах, на машинну мову. От, була собі програма, яку записали у машинно орієнтованій мові, там, де багато різних команд, багато різних знаків і так далі. А воно її перетворює тупо на нулі і одиниці. 0, 1, 0, 1, 0, 1. Ось такий асемблер. Як двієчник, а то асемблер. <laughs> Можна так казати. Наступна наша підтемка — це є утиліти або утиліти. Сервісні програми. Утиліти то в натурі сервісні програми. Але що таке утиліти, я думаю, кожен, хто стикався з проблемою, як перестановити Windows, якщо у вас немає дисковода, то я думаю, кожен стикався з такою проблемою. Утиліта то та програма, за допомогою якої, коротше, ви інсталюєте її на комп, і тоді в ту програму вставляєте ту штуку, де Windows, і воно пише «Записати на флешку». Ви пишете ОК. От там, де ви пишете ОК, в тому вікні, то є та програма, яка називається утиліта. Сервісна програма. Коротше кажучи, це програма, яка допомагає користувачеві У його нелегкому житті, у його перестановленні Windows і Linux, Unix, Unix і тому подібного, Apple, навіть iOS, iOS всяких, BIOS навіть. І багато різних речей взагалі утиліти роблять. Ну і всі, звичайно, ті, що називають себе щось там, щось там, і ззаду пише utility. Ну, це теж утиліти, теж сервісні програми. Вот. Наступна наша підтемка — це антивіруси. Я думаю, кожен людин, кожен вообще чоловік на землі, як то кажуть, має знати, що таке антивірус. І навіть сама древня бабця на селі. І навіть самий далекий вуйко з горів. І навіть самий-самий-самий африканський, ну, в принципі, в Африці я не знаю, чи вони знають, ну, але загалом. Антивірус. Антивірус робить багато різних речей. Опишемо вам 5 вещей. Це таке як лікування. Антивіруси лікують ваші програми. Ну, якщо там був якийсь заразний код, то воно його лікує. Ну, не дає, звісно, лікарство, але його якось там блокує, щось таке робить. Наступне — ліквідація. Ну, якщо вже вообще ніякі ліки не допомагають, то каже: пане користувач, просимо вас поставитися до того віруса дуже серйозно. Ліквідація потребуємо. Потребуємо ліквідацію. Ліквідація необхідна. Отак. І якщо ліквідація необхідна, користувач каже: ліквідувати так ліквідувати. І натискає ОК. Профілактика. Це коли ви скануєте свій комп на наличие вірусів, да? На наявність вірусних програм. Видалення. Ну то вже навіть якщо ліквідація не помогла, бо ліквідація — це ліквідація вірусу. А видалення — це видалення повністю з усім вмістом. Тобто був у вас якийсь текст, його заразило, лікували, лікували, сказало, лікування не помогло, ліквідувати вірус не вдалося. Профілактика, звичайно, це було перед тим, бо профілактика, то ми сканували, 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 і висканувало, що у нас є вірус. Висканувало, що у нас є вірус. І раз був вірус, то треба видалити взагалі повністю той текстовий документ. Якщо у вас там була дисертація, ну то, як ти кажеш, не судьба вам була того року закінчити навчання. <laughs> От. Отже, це така річ, як антивіруси. Далі ми з вами поговоримо про дефрагментацію і багато іншого. Підписуйтесь на мій канал, як то кажуть, ставте пальці вверх. І будьмо знайомі, ходіть здорові, будьте щасливі, хай щастя і радість заходить у ваш дім, і сонце завжди буде в нім. Буде в нім.